Скоро торгується автомобіль на аукціоні. Це Jeep Compass, 22 рік, Latitude Lux, хороша комплектація, 2.4 на повному приводі. Автомобіль має пошкодження, як бачите, написано задня частина, а також вторинне пошкодження град. Якщо подивитися фотографії, то можна сказати, абсолютно невелике мінімальне пошкодження. Ось воно в задній частині. Бачите, передній бампер стоїть на місці абсолютно. Ось так. Але якщо ви придивитесь уважно в оцю щілину, то ви бачите, як ось вигнутий ось цей підсилювач передній. Тобто він повністю зігнутий, вперся радіаторами в двигун. Хоч коли клацаєш фотографії, на перший погляд цього не видно. Ціла безпека, хороший варіант. І справа в тому, що якщо вам буде некваліфікований працівник відбирати автомобіль на аукціоні і не придасть цьому значення, а у вас, можливо, також буде не дуже багато досвіду, то ви купите ось такий бутерброд, будете розраховувати, що тут ремонт, ну, приблизно вам порахують, як зазвичай, там 3000, по факту десь тут, я думаю, тисяч на 4,5, думаю, має вистачити, тому що потрібно буде зробити роботу по заднім лонжеронам, витягнути задню панель, переварити, з коритом попрацювати, підсилювач, бампер, тут у нас стоять також датчики, це все треба, щоб працювало. То додається вам до ремонту ще приблизно тисяч 6-7 доларів. Ось тут вони зосереджені, тому що оцей удар несе за собою абсолютно викривлені лонжерони і повністю весь передок під заміну, тому що там всередині все розтрощено. Тому ось купуючи так автомобілі на аукціоні, потрібно бути дуже уважними і довіряти підбір свого автомобіля професіоналам, адже можна влетіти на такій купівлі.